Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 154-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротке нагадування. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом, який там є, в коментарях. Так само прошу пробачення, що не дуже оперативно, не на всі встигаю відповісти. Плюс, якщо вони вже дублюються, як я давав вже відповіді, то повторно давати не буду, хіба що появляться якісь нові смисли. Ну і плюс, я буду неймовірно вдячний вам за моральну підтримку, за ваші численні перегляди, вподобайки, коментарі, поширення, посилання і також, хто ще не підписався, за підписки на мої канали в YouTube і Telegram. Дякую дуже і переходжу відразу до відповідей на питання. Вітаю, дякую за вашу працю і вам дякую. У мене питання про список компаній, інвесторів, яких представила пані Пріцкер. Оголошений список їхніх інтересів: енергетика, добування корисних копалин. Чи нас не хочуть залишити на рівні сировинного додатку як країни третього світу? <clears throat> Мені, більшості українців, це не до вподоби. Хто буде володіти сировиною, той буде диктувати правила переробникам. Ну, поки що, ті, хто володіють сировиною, як правило, залишаються найбіднішими, а в цих країнах появляються дуже швидко неймовірні мільярдери. І чомусь народи в цих країнах голосують за тих, хто їх обкрадають. Оце є фатум народів, яких і країн, в яких є багато сировини. От просто, щоб ви розуміли. Країни, які майже не мають або зовсім не мають сировини, дуже мало в Ізраїлі, взагалі немає фактично сировини в Південній Кореї, на відміну від Північної. Порівняйте, Південна Корея мега розвинута країна, щасливе населення, щасливий народ, Північна Корея суцільні, страшні злидні, голодомори і тому подібне. Тому насправді давайте не чванитися тим. Україна, маючи свої ресурси, умудрялася завжди підтримувати тих, хто грабували українців. Тому не тіштеся. Другий момент, що стосується пані Пріцкер. Скажіть мені, а де ви бачили якісь списки, що вона щось збирається вивозити? Вона зробила акцент українській владі, що є певні напрямки, в яких Америка може допомогти великими інвестиціями, дійсно там, де можна швидко почати здобувати ресурси. І дальше, якщо є готовність їх переробляти в Україні, ніхто не відмовиться. Є графіт, по якому він завжди був мафіозною копалиною в Україні. Я пригадую, як від тої ж самої партії регіонів смотрящим став за областю Запорізькою саме керівник підприємства «Укрграфіту» і тому подібне. Вона назвала кілька напрямків, які дають можливість швидко розвинутися. Вона нам щось диктує?
Вона приїхала і сказала: слухайте, я сюди приїхала, щоб забезпечити вам надходження двох сфер фінансування. Перше – гроші зараз від США. Адміністрація Байдена втрачає терпіння і втрачає силу чекати, коли в Україні нарешті почнуть хоч щось робити для демократії, для нормального розвитку, для реформ. І фінансування, принаймні на фінансування українського бюджету, може припинитися взагалі. І друге, вам будуть потрібні сотні мільярдів на відбудову після війни. Ніякої Росії ви не витягнете. Жодного долара, компенсацій, репарацій тощо. Хіба що вона почне розвалюватися остаточно. Вам це будуть давати західні країни. І я приїхала вам допомогти ті гроші отримати. Якщо ви готові робити нормальне виробництво в себе, але для цього треба прибрати Гетьманцева, позбутися шурми в офісі президента, позбутися всього цього офісу президента, нарешті попрощатися з нашим зеленим сонечком Володимиром Олександровичем. І от тоді ви матимете, ну вона не говорить про це, вона говорить про економічні аспекти і про реформи. Це я вже від себе додаю. І тому, відповідно, вона пропонує різні варіанти, але інвестори готові приходити в видобуток. Якщо тут в Україні можна буде ефективно переробляти, звичайно, що інвестор захоче переробляти тут. Завжди зручніше переробляти в іншій країні, де там менші вимоги, нижчі трохи зарплати, ніж в США, де треба буде кожному працівнику на графітному, скажімо, виробництві платити кілька тисяч доларів щомісяця. Тому, звичайно, вона буде тільки за. Але треба, щоб ми своєю владою розібралися, щоб вона не створювала передумови, коли тут ніхто не захоче нічого робити. Продаж сировини. Зараз знову, знаєте, що відновився ліс-кругляк. От зараз анекдот пішов. Якщо ви хочете безпечно покинути країну, заховайтеся на вагоні, ляжте зверху на вагоні лісу кругляка. До нього точно жоден митник, жоден поліцейський, жоден контролер не підійде. Тому що ця влада вивозить сировину. Вибачте, ті, хто проголосували за Зеленського, за цю владу, потім за цю Раду Верховну і все інше, вони забезпечили те, проти чого ви виступаєте. Я не знаю, за кого ви голосували у 2019 році. Я підозрюю десь таких настроїв трошки, які у вас проскакують, що ви саме тоді проголосували за ту владу, яку ми маємо. Вибачте, це ваш вибір. А тепер просте питання. Америкою співпрацював, шукав підтримки, дуже шукав підтримки, шукав певних коштів в двох не дуже вигідних для України президентів. При Порошенкові, хочу нагадати, був не Байден, був спочатку абсолютно байдужий до України Обама, а потім дуже важкий і критично складний Трамп. І чомусь Порошенкові не прислали нікого з проектами, а як би віддати сировину, а присилали людей з проектами переробних, а головне машинобудівних компаній. При ньому відкрилося кілька сотень заводів в Україні, нових ефективних заводів. Біля Бахмута розбомблений повністю в ноль, ідеально одне з найперспективніших підприємств на Донбасі нових, які створені. По Західній Україні навіть не беруся перераховувати, сотні підприємств. Саме виготовлення кінцевого продукту.
У вас не виникає питання, а чому це Порошенкові не пропонували продавати сировину, а пропонували продавати готовий продукт, а Зеленському пропонують продавати сировину? А може, проблема не в американцях, а? Тому перестаньте розказувати оцю казочку про те, що всі країни, які володіють сировиною, є мегабагаті, і про те, що нам якісь страшні американці хочуть чимось зашкодити. От просто давайте без цих казочок. В 19-му подрукували, зараз за це платимо. Матимемо наступного вибору року. Війна, я думаю, якимось чином зараз ці зелені її якось згорнуть, домовляться з Росією. Так от, в наступного року, напевне, будуть вибори. От матимете вибір проголосувати за те, що ви хочете, щоби була переробка, щоб були підприємства. Ви знаєте, хто це і як робив. Чи проголосувати за те, за що ви проголосували. Ну, може, не ви, може, хтось інший в 19-му році. От ваш вибір буде. І далі буде саме так. Ніяка Пріцкер вам нічого командувати не буде. Вона приїхала вам пропонувати реформи і пропонувати ті галузі, на яких Україна може багато заробити. Все. Наступне питання. Добрий день, дякую за роботу, вам дякую. Чи прийме Росія Зеленського? Ну, насправді, до того ще достатньо далеко. Я думаю, що про це навряд чи буде йти мова. На самій Росії ситуація, ну от Путін, хтось каже, що здох, хтось каже, що здихає. Я бачу, я схиляюсь до версії, що здихає, тому що він фактично зник. Показують виключно двійника. На всіх зібраннях, на всіх візитах тільки двійник. Тому я думаю, що він десь відходить. І всі розуміють, що коли буде мінятися влада, можуть відбутися кілька катаклізмів. Поки що Росію очолить колективний Путін, що для нас нічого доброго не означає. Але там можуть піти надколи, розколи, внутрішні протистояння, смута. Оце хороше слово для Росії підходить саме смута, їхнє слово. І тому я думаю, що сам Зеленський не ризикне туди втікати. Плюс, оскільки під цю війну відбувається дуже багато імітацій. Так, Зеленський неймовірно вигідний для Росії президент України. Тому там, де він перебуває, он вчора було питання, от Залужний прибуває в Авдіївку в бронежилеті і касці, Зеленський в светрику. Мені все ясно. Питань більше нема. Тому насправді, безумовно, що Росія його береже як зіницю ока. Але пропагандистська машина створює з нього, звичайно, безпосередньо там ворога, все. І як його після того приймати в себе вдома? Думаю, що ні. А відбудеться смута і поміняється якась влада, якщо він, скажімо, там знайде притулок, якось пояснить рашикам, чому вони вчорашнього ворога, як вони там кажуть, фашиста, тощо приютили, то нова влада, найімовірніше, дуже швидко ним відкупиться. Там досі всі ті, хто сидять на Росії втікачі, під загрозою, навіть зараз при путінській владі, ну, вже після 24 лютого ні, а до того. А до того була історія, ці російські сенатори прямим текстом казали: ну ладно, мы Януковича приняли, какие-то обязательства имели, а какого беса мы должны здесь держать всяких Азаровых, всякую другую бестолочь вороватую? Давайте отдадим их Украине, за это что-то себе выторгуем.
Отака абсолютно реальна картина їхнього ставлення. Тому я думаю, що пункт перший – Зеленський не буде втікати до Росії. Пункт другий – Зеленського не будуть в Росії приховувати. У мене інше питання, чи доведеться Зеленському втікати з нашим мудрим українським народом? Мудрий український нарід зараз заявляє, слухайте, я розумію, ви можете підтримувати президента як верховного головнокомандувача. Я не підтримую, я вважаю, що він робить тільки на шкоду, але ви можете з цього. Але як ви можете вірити людині, яка вам кожен день бреше? От як? Він і вам ні разу не сказав жодного слова правди. Він вам 24 числа брехав перед 24-м, що не буде війни. 24-го він і його команда брехали, що не треба евакуюватися, все у вас буде в порядку. Потім ви гинули, вони вам брехали щось інше, а потім він розказав, а ми вам брехали умисно. І цій людині вірять. Ви впевнені, що йому доведеться втікати після наступних виборів? А я не впевнений. Українським народом можна маніпулювати не українським народом, а українським народом. Там мені дехто обурився, що я говорю слово українченки і ділю. Так ви не будьте українчиками, ви станьте українцями, і тоді вас не буде ніхто ображати. Так от, якщо йому доведеться все ж таки тікати, я думаю, що він буде обирати дещо з арабських країн. Мова йшла раніше про Оман, і це дуже хороша була гавань, але зараз, після того, як помер попередній султан, є імовірність того, ну вже не імовірність, а Оман відкривається потрошки. Судячи з усього, гроші, вкрадені з України, все ж таки перебувають там. І Януковича частково, і Зеленського. Але Оман вже скоро буде видавати на запити міжнародних організацій і країн. Тому, я не знаю, та для цього випадку є дуже прості речі. Пластична операція, зміна прізвища і Латинська Америка, от де роздолля, де ховалися всі нацистські злочинці, туди повиїжджали, попереводили принаймні свої рахунки десь в Латинську, в Центральну Америку більше, російські олігархи, рашисти, туди і путінські, якщо доведеться втікати, повтікають. Я думаю, що не Росія, швидше Латинська Америка. А те, як він шукав зв'язку з певними російськими олігархами тощо, згадайте оцей його маєток у Італії, там недалеко від Карари, в Тоскані, на березі моря. Він спеціально знайшов єдине містечко, єдиний район і найближче до кварталу, де розмістилися російські олігархи, навіть родичі деякі Путіна, викупив собі помешкання якомога ближче до них. Тому чомусь я думаю, що десь в Латинській Америці, де будете чути частіше інформацію про якихось російських біглих олігархів, там шукайте і Зеленського. Це в майбутньому. Дай Боже, щоб так сталося. Дальше, ну, власне, тут не питання, тут дуже болісна річ. Тарас, під Авдіївкою дуже важко, не вистачає боєкомплекту. Заходимо на позиції, а там окопи по коліна. У нас вже кажуть, що ЗЕ здав Авдіївку. Що скажете по даній ситуації?
Мені важко щось сказати. Я стараюся уникати коментарів саме військової конкретно ситуації, воєнної, давайте так, воєнної ситуації, просування на фронтах тощо. Там є один принцип – не нашкодь. Я не є настільки серйозним спеціалістом, мабуть, кращим за тих, хто коментують, отих всіх політруків, які розказують, як нас там все прекрасно, армія забезпечена ідеально і тому подібне. У нас прорив. Я вже від цих Світанів Жданових чую вже 25-й раз від початку літа, як у нас велетенський прорив, росіяни втікають, а це росіяни втікають, я вже другий рік чую без перерви. Щось дуже втікають, ніяк не втечуть. Ну, насправді, я, мабуть, кращий спеціаліст, але я не є військовим експертом. І воєнним тим більше. Я не готовий на цю тему давати вам якісь чіткі пояснення, що буде з Авдіївкою. Я знаю одне, що дати команду покинути Авдіївку, Зеленський навряд чи готовий такі речі робити. Це не в його стилі. Він совок. Він нав'ївся сталінізму. Там, де не було поваги до життя військових, але де були якісь символи. От з Бахмута він робив для себе Сталінград. Вони навіть вигадали брехливу, підлу, наглу легенду про фортецю Бахмут. Не було фортеці, ця фортеця викладена тілами наших військових. Це не було укріплене місто, взагалі воно не було готове для оборони. Інші міста були, лінія була оборони, Бахмут не був. Він там поклав тисячі тисяченні українських бійців за своєї оцеї, знаєте, показухи. В мене є свій тепер Сталінград. Мені здається, що Авдіївкою він мріє про щось подібне. Я не думаю, що будуть накази про здачу Авдіївки, але на Авдіївку йдуть основні удари. Авдіївку можна надати наказ тримати Авдіївку стопроцентно, все, і не дати боєкомплекту. Туди суне ще значна кількість танкових колон. Рашисти їх мають. В цей самий момент Стугни, Тетяну Чорновол читаємо, лишилися давно без боєкомплекту. От Стугна – хороший, добрий інструмент для того, щоб бити по бронетехніці ворожій. Все зробила влада не тільки до війни, але й зараз все можливе для того, щоб Стугни не були забезпечені. Те, що робиться на КБ «Промінь», саме це і відбувається. Тому треба про це говорити, треба про це писати. Тисніть на тих, хто себе називають військовими воєнними експертами. Їх чують, хай Бутусов про це криком кричить, він і говорить про це часто, до речі. Хай всі інші, хай заткнуться ті, хто розказують, що в армії все прекрасно. У нас сьогодні страшні проблеми. Мені здається, що нас готують до психологічного фактора, щоби не тільки цивільні застогнали і сказали, ой, ліпше поганий мир, ніж хороша війна, але щоб і військові почали це говорити, ми не маємо чим воювати, і тому давайте мир. Мені здається, це робиться штучно умисно. Оце, що я можу сказати. Більше я, на жаль, не можу сказати, крім просто співчуття всім, хто загибли, і болю за тих, хто там сьогодні в таких неймовірних умовах. Слово «тримайтеся», мабуть, найпідліше слово, яке викличе у вас просто відторгнення і лють, тому утримуюся від нього.
Наступне. <clears throat> Пане Тарасе, дякую вам за вашу роботу. Ви багато робите в цей непростий... Ну, це таке. Розкажіть, будь ласка, який вплив має генерал Залужний на ситуацію в країні? З'явилось навіть серед нормальних людей багато нарікань тощо щодо довгоочікуваного наступу та незахисту генерала Романа Червінського. І ще, які війни вела Америка проти людства? Дякую. Слухайте, ви, ну, не паліться так. От знаєте, іноді бувають запитання від нібито з гарним контекстом. Я вже на цьому, ну, трошки розбираюся. Я політтехнологіями займався, до вашого відома. Я дуже добре знаю, коли спеціально хочуть зробити підставу, в питанні вже закладена відповідь, негатив певний щодо особи, яку Банкова дуже хоче принизити. Люди в Україні не мають до Залужного претензій і застережень. Все, що ви сказали, це є мало того, що неправда. Ви спалилися взагалі фразу, які війни вела Америка проти людства. Америка не вела воєн проти людства. Америка вела війни за свою незалежність, і Америка допомагала людству проти антилюдства, проти Московії з певним її силом, нацистської Німеччини, проти терористичних режимів, проти Північної Кореї, В'єтнаму. Не завжди успішні, дуже часто неуспішні. Але на цій фразі паляться ті, хто живуть в російській ідеологемі. А тепер вертаюся далі, йдемо від кінця. Люди незадоволені не підтримкою Червінського, а люди, по вашому думці, не є незадоволені тим, що Зеленський розправу коїть з Червінським, а вони не є незадоволені тим, що наші силовики по команді виконують команду ФАС і обгавкують Червінського. А вони не є незадоволеними тим, що прокуратура, яку очолює кум головного крота, попри відсутність факту злочину в діях Червінського, далі тягне це звинувачення. Цим люди не обурені? А тепер, що стосується Залужного, слухайте, це називається «Изучайте матчасть». Залужний виявився одним чи не єдиним з найвищого командування, хто пішов підтримати Червінського. Саме Залужний, єдиний з командувачів, не Сирський, не командувач повітряних сил, який би мав це зробити, тому що це була його пряма компетенція, і він напряму працював в цій операції, а тільки Залужний пішов в суд і дав свідчення, що звинувачення проти Червінського повністю фальшиві. Тому ви тут попали трошки не туди. А тепер, що стосується самого питання, воно виникає в багатьох. Я сьогодні в себе на телеграм-каналі опублікував, поширив допис одного колишнього військового. Він теж досить активний, хоча його не дуже добре знають. Прочитайте в мене. Там є поширення, їх там не так багато у мене. Великий текст, до якого я даю своє попереднє ставлення і та пізніше. Він чітко пише про ситуацію з Червінським. У нього є припущення, я маю трошки іншу думку. Я думаю, що просто наші Збройні сили зраджують на ставці Верховного Головнокомандувача, так званій. Взагалі, що це таке? Це знову хлопчик фільмів про Сталіна в дитинстві не дивився. Совок кінчений.
Не може такого бути, це взагалі зрада. Має бути військовий кабінет, як в Ізраїлі, як будь-де. Але отут, на тій ставці, тягають Залужного без перерви, що він давав звіти про будь-яке пересування. І від того провалюється наступ, тому що доки Зеленський стримував, доки там Єрмак в Копенгагені планував провести домовленість, що в липні почати переговори з Росією, мирні переговори, Залужного тримали і не давали почати наступ. За цей час росіяни підтягнули, підготувалися по повній програмі. Дальше наступ фронтальний не може дати ефекту. Єдиний можливий варіант – це так звані сюрпризи, так як сталося з Харківською офензивою. Зараз для цього і зроблені оті ж мало не щоденні засідання ставки і допити, що ви збираєтеся робити, куди перемістили хоч один підрозділ, для того, щоб цього не допустити. Питання не Залужного, питання до вищого керівництва держави, яке робить все можливе і неможливе, щоб Україна не змогла отримати перемогу. На мій погляд, ситуація є саме такою. Що стосується загалом Залужного, його впливів на ситуацію в країні, ну, мені здається, ми їх перебільшуємо. Залужний хоче і може принести Україні перемогу. Влада йому не дає цього зробити. Все. Оце що стосується, що він може. Чи він має політичні плани, ми не знаємо. Мені здається, кожен, хто починає розказувати, як він проголосує за Залужного президента, підставляє Залужного. От якщо Залужний зробить заяву, що я йду в президенти, от тоді будемо обговорювати його політичну діяльність. В нього нема політичної діяльності, він займається військовою діяльністю. Все. На цьому ставимо крапку по Залужному. Що можна зробити з армією, робить все. І тому зараз появилася оця чутка, яку запустив відразу ж в себе американський журналіст Шустер, про те, що Зеленський дуже хоче зараз зняти показово якогось міністра і якогось генерала за те, що не відбувся умілий наступ, який він сам і заблокував разом зі своїми кротами. От не підспівуйте цьому, тому що вже зараз купили кілька видань, ну, купили статті, площі газетні в кількох виданнях, і Блумбергу, і інших, і вже опублікували там звинувачення проти Залужного фактично. Ні, ну не звинувачення, а таке, що там є розбіжність. Зеленський дуже хоче наступу, звільнення України, а Залужний хоче сидіти в обороні. Слухайте, це є артпідготовка для того, щоб позбутися опонента і людини, яка в якийсь момент може таки плюнути на ті ставки і звільнити Україну. А перемога України Зеленський її не може допустити. Оманський кейс. Він підвішений в цьому плані. Оце те, що стосується. Ще раз, про вплив в країні. Сьогодні ніхто не має впливу в країні, крім цих кротів, які сьогодні країною керують. Залужний авторитет в армії. Все, це оборона, це війна. Поки що про інше не йдеться. Наступне. Ну, власне, це глядач, який задає досить багато великих питань, там, де є більше роздуми з приводу юридичних певних аспектів, конституційних. Я вам відразу хочу сказати, ви наполягали, щоб я відповів, він десь мене критикував, що я не висловлююся достатньо чітко щодо перспективи втрати легітимності Зеленським після завершення його п'ятирічного терміну наступного року весною.
Я на це, думаю, достатньо добре відповів у недавньому випуску, там, де про вибори йшлося, в тематичному випуску вечірньому, подивіться. І крім того, ще на окремих каналах, я вже не пригадую, чи на Дмитро Ньюс, чи на Анексії, я теж про це досить детально говорив. Про те, коли закінчиться реальна легітимність. Це не є підтверджено Конституційним судом, це є, можуть бути різночитання, хоча, на мій погляд, там все однозначно, я з вами згоджуюся, але ці проблеми існуватимуть, і тому, я думаю, це влада й прискорює до того, щоб провести швидше вибори, а не затягувати історію з воєнним станом. Це щодо того питання, на яке я вже не буду відповідати, просто ви дістали на нього таку додаткову підвідповідь ще. А тепер ваше конкретне питання сьогоднішнє. Цю владу купили московити в українських телепузиках майже задармо. З дешевої рибки завжди вийде погана юшка. Тому не бачу іншого варіанту, <clears throat> ніж зовнішнє управління, при якому рибка стане якісною та корисною. Ще завжди мене дратував термін «незалежність», де нема продовження від Московії. А незалежність має бути, а залежність, вибачаюся, а саме залежність має бути від цивілізації. Слухайте, мені подобаються ваші слова, мені подобаються ваші терміни. Я сам так само думаю, мислю, це моя позиція, як і ваша. Просте маленьке питання. Зовнішнє управління. Про нього так верещали на всіх рашистських, прорашистських каналах: «Україна під внешнім влиянием». Це пригадую, особливо у Мураївському каналі, всі їхні ведучі. Всі зараз вихваляють Зеленського, там на нього ледь не моляться, крім тих, хто втекли за кордон. А до того внешнее влияние, внешнее влияние, америкосы все нами руководят. Не було ніякого зовнішнього впливу і, можливо, на жаль. Просте питання зараз. А ви впевнені, що Америці, що цьому західному світу хочеться брати на себе відповідальність і цей зовнішній вплив на Україну? Я можу вам навести чимало прикладів, коли деякі країни, в яких чомусь народ обирає варварів, дикунів, брехунів, корупціонерів, але дуже хоче жити щасливо і не проти цього зовнішнього впливу. Коли цей народ і ті країни починають звертатися, скажімо, до США і просять про цей зовнішній вплив, що відповідає США? Там були питання з Пуерто, ні, не з Пуерто-Ріко, і так має певний статус, з іншої країни, але найвеселіше, найцікавіше було, коли Гаїті, от у нас в Україні, на жаль, відбувається те, що можна назвати гаїтізація населення України. Це жахливо. Так от, коли Гаїті, навіть їхній там диктатор, вирішив звернутися до США, гроші закінчилися, жити нема за що, візьміть нас на своє утримання і візьміть нас під своє управління. Як не хочете взяти ще одним штатом, то принаймні беріть під тотальний контроль і керуйте нашою країною, розпоряджайтеся і забезпечуйте. Сполучені Штати Америки подивилися і сказали, що, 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 до побачення.
Карзай в Афганістані крав неймовірно, розвів корупцію, але при тому всьому він спокійнісінько віддавав свою країну під зовнішнє управління США. Робіть тут, що хочете, а я собі буду тихенько красти, мене головне не рухайте. Сполучені Штати Америки подивилися на це, подивилися, побачили, що вони там тратили неймовірні кошти, махнули на це все рукою і сказали: ні, нам не потрібне зовнішнє правління в країні, де влада підтримує, де народ підтримує корупціонерів, а корупціонери далі крадуть і не хочуть жити за цивілізаційними нормами. Зате були зовсім не проти зовнішнього правління ті країни, які є адекватними. Південна Корея, Тайвань, багато інших. От тільки їм не потрібне було зовнішнє правління. Вони могли б і не заперечувати, що був якісь впливи, вони були не запроти контролю, але їм не був потрібний контроль, вони нормально працювали, їм потрібна була тільки системна допомога і не економічна, не грошима, а реформами, підказками, організаційними заходами. І вони її отримали. Тому не просіть Америку про зовнішнє управління Україною, вони нам відмовлять. І Європейський Союз нам відмовить в цьому. Ну, якби нам чудом вдалося стати членами Європейського Союзу, знаєте, там все-таки діє свої єдині закони, єдиний ринок, єдині правила. Там би певні моменти тиску, які би впливати мали на щось, були би. Хоча б дуже сильно на Угорщину вплинув, ні? Не дуже. Так само, як НАТО, дуже на Туреччину вплинуло, теж не дуже. Тому саме те, що твориться в нас всередині, стане причиною, чому ми не матимемо ніякого зовнішнього управління, яке б сьогодні дійсно, ви праві, було б для України благом. От не матимемо. Тому що треба думати самим про те, що ми творимо в себе в країні. Натворили таке, що нас ніхто особливо не хоче. Нам тільки нас рятують і нам допомагають вистояти проти ворога, щоб ворог не переміг. А брати собі на шию цей хомут? Слухайте, у нас вже були, Яресько була американка і Уляна Супрун були міністрами в Україні. Вони звідси поїхали, вони ж дали свої звіти, все, Америка подивилася. Слухайте, пробували зробити нормально. Це були елементи ніби якогось зовнішнього, ну, регламенту чи що. Зараз прислали Україні план реформ, за які мали б заплатити фінансуванням. Шмигаль відмовився. Ви думаєте, буде зовнішнє правління такій країні? Ніколи. Забулися. Все. Ідемо далі. Пане Тарасе, дякую за ваші ефіри. Маю питання, чому ми московитів називаєте, ну там далі йде рус? Угу, ею. Не хочу називати ті слова, бо YouTube іноді на такі речі реагує. Тому насправді, чому? А чому ні? Ви вважаєте, що має бути тільки якийсь варіант, який ви вибрали. А я вважаю, що має бути інший. Я не хочу їх називати росіянами, тому що вони ними не є. Так все вкрадена назва. Те, що ви назвали, яку мені закидуєте, воно похідне від того, але, ну слухайте, а від чого є похідним К?
Пи. А від чого воно є похідним? Тому насправді кожен вибирає як завгодно. Я вважаю, що ми маємо, на відміну від Арестовича, і діаметрально, я вважаю, що він злочинить проти України. Я вважаю, ми повинні розлюднювати той народ. Ми маємо сказати, вони не люди всі. Якісь є хороші, ті сидять в тюрмі. Колись, можливо, після, як впаде путінський режим, ну, взагалі оцей режим Рашистської імперії, як вона розвалиться, можливо, ми будемо шукати там на її руїнах окремих хороших русських. Вони всі погані, ми маємо їх розлюднювати. Якщо щось є, що для вас персонально викликає неповагу, зневагу до цього населення Московії, вживайте ті фрази. На мій погляд, це і логічно, нормально, правильно. От і все. А давайте не шукати, тому що до мене вже за українчиків чіпляють, а ще там за щось. Я говорю так, як я вважаю за потрібне. Експериментую з термінами, які мені подобаються. Наступне питання, я вже не буду все питання зачитувати, дуже коротко, бо часу мало. Ну, мені кажуть, що Зеленський дуже любить всякого роду спецпідрозділи, дає нагороди їм особисто на камеру, там, типу, ніби свій, там дуже в дошку з ними, я все. І каже глядач, мені здається так, що саме їх він пробує підтягнути до того, щоб вони колись стали підтримкою саме режиму, і якщо будуть якісь зрушення, збурення в Україні, тощо, щоб їхніми руками придушувати будь-які повстання. Ні. Я не зовсім згоден з таким підходом. Насправді, він перед ними іноді заграє, але він насправді не особливо сильно їх любить. Ну, просто Буданов час від часу підсовує своїх, там Кракен, тощо, їх треба нагороджувати теж, не тільки ж дівочок ескортниць нагороджувати будановських. І тому там теж буває великі кількості нагород, тощо. СБУшних теж багато, і військових. Насправді це спроба десь задобритися. Зеленський розраховує на спецуру. Він розуміє, що це еліта. Ті махнуть рукою, проти народу не підуть точно, це я вам гарантую. Він розраховує на тітушок. Оте все, що бачив. Та й ті, на кого мене, хто кого на мене кидали. Це все тітушня, яку готують люди, які готували тітушню ще у Януковича. Вони зараз працюють в Зеленського. Оце його партя. Все, слава Україні!